Всім привіт! Це канал Hey Sada про подорожі та життя. Я знаходжусь зараз в Хорватії, в Дубровніку, прокинулась в своєму хостелі, покажу вам вид з вікна. На календарі перше липня. Літо тільки набирає швидкості. І попереду ще багато цікавих пригод. Покажу вам трохи хостел. Як взагалі всередині виглядає хостел, бо не всі навіть бували в хостелах. Цей дуже, бачите, такий хай-течний. Тут зона кухні, можна щось собі приготувати, можна посидіти, відпочити, поїсти. Взагалі виглядає як така типу кав'ярня. Також одразу є вихід на терасу. Можливо, ввечері тут влаштовують якийсь вечір. Якби я була менеджером цього хостела, я би точно влаштувала. Виходимо з хостела і одразу потрапляємо на ринок, на базар. Подивіться, як все організовано. Зразу є прилавки, всі однакові, просто розкладай і продавай. А на цій вулиці я загубила шляпу, і коли повернулась назад через п'ятнадцять чи двадцять хвилин, знайшла її обережно лежачою на чийомусь мопеді. Цікаво, якби уїхав цей мопед, я не знаю. Але все одно дуже дякую тій людині, що підняла мою шляпу і поклала на мопед. А ось пляж, на якому я прямо мріяла поплавати, коли його вперше знайшла. І скориставшись декількома вільними годинами, я їхала конкретно саме сюди. Просто подивіться на цю воду. Це магічно. Ось я мімікрую під азіатського туриста. Вибачте. Ну що, набираю водичку і їду в аеропорт. Запригнула в шаттл-бас, квитки на які можна купити тільки на автостанції. Хоча ні, можна було купити і на сайті, але чомусь на сайті це було дорожче. Там ще якісь комісії. Насолоджуємося стінами прекрасного старого міста Дубровник. А це, до речі, острів біля Дубровника. Він називається Локрум, і це зелений заповідник. Там є монастир, і там вільно гуляють павичі. І туди від Дубровника можна поїхати в будь-який час. Мені здається, там кожні п'ятнадцять хвилин їде туди лодка. І це коштує там в районі п'яти євро. Обов'язково треба відвідати цей острів.
А на минулому
Наступний раз. Відео я показувала вам, що ми піднімались машиною на гору, з якої відкривається панорамний вид на Дубровник. І я не сказала, що ця гора називається Срдж, Все правильно, це чотири голосні літери підряд. Срдж. Така от цікава хорватська мова. І на цю гору Срдж є ще канатна дорога. Я думаю, це хороший такий must visit на захід сонця туди піднятись. Але робіть це заздалегідь, хоча б за годину до заходу сонця, бо точно буде черга. А я тим часом вже взяла машину і вже їду на кордон. Це хорватсько-чорногорський кордон. Я взяла машину на одну добу для того, щоб з'їздити в Чорногорію, в місто Бєчичі, яке знаходиться біля Будви. Хорватські прикордонники успішно пройдені, і я прямую до чорногорських.
Отже, кордон Монтенегро, от стоять українці.
Чорногорські прикордонники пройдені. Весь кордон зайняв приблизно одну годину, можливо, годину десять. Але мені казали, що якщо їхати ввечері або зранку, то можна натрапити на таку доволі велику чергу. Майте на увазі. В мене на шляху трапилась паромна переправа через Боку-Которську затоку. Якщо у вас є багато вільного часу, то можете об'їжджати весь Боку-Котор. В мене не було стільки часу, але я би це залюбки зробила. Квиток на паром з одної легкової машини коштує п'ять євро. А вся переправа разом із заїздом і виїздом займає не більше, ніж десять хвилин.
Як жарко. Просто вмерти можна, як жарко. На сонці. Опа! А тут ще жарче.
Ось я вже під'їжджаю в Будву. Дорога була доволі тяжка, тому що після Бока Котору майже до самої Будви ремонт дороги, і місцями її просто немає.
Чим відрізняється Хорватія від Чорногорії? В Хорватії я платила такі самі гроші за хостел, які я тут плачу за повноцінний нормальний готельний номер. шістдесят п'ять євро. В мене... О, такий вид. В мене третій рівень Дженіуса на букінгу, тому... Ну так, ціна сімдесят п'ять євро, так що... Так що ось, користуйтесь. Це двісті п'ятдесят метрів від пляжу номер. Щас піду. Чорногорія — це...
Це Бєчичі. І тут я вже була, але в минулому житті, майже тринадцять років тому. Між мною тою і мною сьогоднішньою спільного залишилось дуже і дуже мало. І знаєте, дуже цікаво приїхати в місце, в якому ти був дуже-дуже давно. Порівнюєш не тільки, що змінилось в цьому місті, але й себе, свої почуття, думки і світосприйняття.
Ось такий вечір в Монтенегро. Майже як тринадцять років тому.
Добряче прогулявшись набережною, я зрозуміла, що в Бєчичах і Рафаїловичах за тринадцять років нічого не змінилось, на відміну від мене.
Ну що, добрий ранок із Будви. Ні, із Бєчичів. Добрий ранок. Я йду на море. Подивимось. Сьогодні щось вітряно. Цікаво, що там буде. Так от виглядає Чорногорія.
Із архітектурних змін в цьому місті це тільки що побудували якісь високі будинки прямо на набережній. Їх не добудували, вони просто стоять, як бельмо на оці. І, скоріше за все, їх побудували росіяни для росіян.
Все таке саме, як і було тринадцять років тому. Нічого не змінилося.
Я вже повертаюсь назад. В Чорногорії перебувати дуже тяжко морально через присутність громадян країни-агресора повсюди, на кожному кроці. Українців теж в Чорногорії дуже багато. Я розумію, чому. Це доступний відпочинок на Середземному морі, на Адріатиці. Найдоступніший, напевно, серед всіх можливих зараз. Але для мене був якийсь трошки сюр. Я поїхала в Чорногорію, тому що мені треба було забрати ліки, які мені привезли з України, які ніяким іншим чином я не змогла передати. Ні ді ейч ел, ні Нова пошта, ні автобуси, ніхто не хотів їх везти. Тому мені довелось за ними їхати аж в Чорногорію. Я розумію, що для когось це дуже дивно, а для мене це була пригода. Я планувала з'їздити на море на три-чотири дні, але це була або Греція, або Іспанія, але довелось поїхати в Хорватію, тому що це було близько до Чорногорії. А в Чорногорію привезли мої пігулки, знайомі, знайомих, знайомих, знайомі, знайомих, знайомих, знайомих з України. Така от історія. І отаке от пояснення, чого я, власне, попхалась в ту Чорногорію. І оце їду і плююсь. Хоча, ну, дуже гарна насправді країна, але є але.
Ну що, прощаємося з Боко Котором. Я би хотіла об'їхати його колись по колу. Не знаю, чи я зроблю це. От я вже на кордоні. Кордон назад зайняв години півтори, було дуже жарко. Але ось я вже в Хорватії. Рада, щаслива, задоволена, що забрала ті пігулки, то навіть, знаєте, не пігулки, а біологічні добавки.
І
І е, я рада, що все закінчилось, все закінчилось. Все закінчилось. Вони нарешті в мене і можна їхати додому. Це мої думки в машині, і я ще просто не знаю, що мене чекає в наступні декілька годин. Додивіться до кінця. Ось, наприклад, Ryanair. Мені затримали рейс на півтори години. Туди було на три години, назад на півтори. Мені довелось переміряти всі окуляри в Duty Free. Пролітаючи над Хорватією, я ще не знаю, що в Італії нам не дадуть посадку через погодні умови, і ми будемо вимушені півгодини кружляти по колу, поки нам не дозволять сісти нарешті. Я ніколи не була така щаслива опинитись на землі. Всім дякую за перегляд. До побачення!